Вітаю вас, малята! Дуже-дуже рада вас бачити. Тож сідайте рівненько і готуйтеся відгадувати загадку. Рогата і хвостата гуляє коло хати, ме-ме-ме співає, весело стрибає. Цікаво, про кого ця загадка? Так, це коза. Ану, нагадайте мені, як вона співає. Давайте тихенько проспіваємо. Ме-ме-ме. А тепер проспіваємо голосно. Ме-ме-ме. Молодці! Ось така казкова козочка до нас прийшла в гості. З собою вона принесла гарну книжку. Вона називається «Українська народна казка Коза Дереза». Слухайте уважно. Були собі дід та баба. Поїхали вони на ярмарок, та й купив собі дід козу. Привіз її додому, а на другий день посилає сина козу пасти. Пас хлопець її до вечора та й став гнати її додому. Тільки до воріт підійшли, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я ж не їла, я ж не пила. Бігла через місточок, хватила кленовий листочок, бігла через гребельку, хватила води капельку. От розсердився дід на сина, що він худобу погано доглядає. На другий день відправив бабу козу пасти. Пасла баба козу цілий день. Вечором погнала додому, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, діду, не пила я й не їла, як бігла через гребельку, хватила води капельку, як бігла через місточок, хватила кленовий листочок, розсердився дід і на бабу. Розсердився дід на бабу і на слідучий день погнав сам козу пасти. Пас він козу цілий день, а ввечері погнав додому. І тільки-но підігнав на дорогу, сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не їла й не пила. Як бігла через гребельку, хватила води капельку, як бігла через місточок, хватила кленовий листочок. Дід розсердився, бо зрозумів, що коза обманює. Став він сталити ніж. Хотів він козу зарізати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку, вбігла туди та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує хтось в хатці. Зайчик і питається: "А хто-хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі, каже: "Я коза дереза, півбока луплена, за три купи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Зайчик злякався, вибіг із хатки і сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, той питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь і каже: "От я його вижену". Побіг до хатки. "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три купи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ні, зайчику-побігайчику, не вижену. Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в мене в хаті злий звір поселився?" "Не плач, зайчику, я його вижену". "А хто-хто в зайчиковій хатці?" "Я коза дереза, півбока луплена, за три купи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Злякався вовк. "Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену". Зайчик знову пішов, сів під дубком та й гірко плаче. Коли біжить лисичка-сестричка, побачила зайчика та й питається: "А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "А як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка й каже: "От я його вижену". "Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти". Побігла лисичка до хатки та й собі: "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: Я коза дереза, півбока луплена, за три купи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. От і лисичка теж злякалася. Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли лізе рак-неборак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? Не плач, зайчику, я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти. Отже, лізе рак у хату та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, півбока луплена, за три купи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак лізе та й лізе, виліз на піч та й каже: а я рак-неборак, як ущипну, буде тобі знак. То як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та й з печі, та з хати. Побігла, тільки її й бачили. Зайчик радий, та уже ракові дякує та став жити в своїй хатці. Діти, нагадайте мені, як називалася казка? Казка називалася «Коза Дереза». Тож давайте згадаємо, що було цікавого у цій казці. Пригадайте, на чому дід поїхав на базар. На тракторі, на візку, на машині. Правильно, дід на базар поїхав на візку. Кого дід купив на базарі? Корову, курку, козу. Так, козу. Хто перший пішов пасти козу? Баба, син, дід. Першим пішов пасти козу син. Куди побігла коза? На город, в ліс, в поле. Так, коза побігла в ліс. Чию хатку зайняла хитра коза? Ведмідя, лисички чи зайчика?
Так, хитра коза зайняла хатку зайчика. Кому ж вдалося вигнати злодійку козу з зайчикової хати? Ведмідю, раку чи вовку? Саме рак вигнав козу з зайчикової хати. А тепер коза прийшла до нас, тому що їй дуже соромно за свою поведінку, і вона хотіла б вибачитись перед зайчиком, дідусем та бабусею. Давайте навчимо нашу козу Дерезу перепрошувати. Які добрі чарівні слова ви знаєте? Пробачте, перепрошую, будь ласка. Отже, наша коза Дереза змінилася. Вона тепер стала чесною і вихованою. А казку, яку ми з вами сьогодні прослухали, вчіть тому, що справедливість завжди бере гору, а добро перемагає зло. До нових зустрічей!